Всім привіт! Вітаю вас на каналі Чудний Пацанчик. І сьогодні у нас п'ятнадцята серія механізмів в Майнкрафт. Ефектний початок відео. Так, на сьогодні механізм це мікрохвильовка. Беремо. Е, так, я вам зараз покажу, як воно працює. Вилазимо по нашій е, дименсії. Беремо берем свинку чи любу живність, яка дає м'ясо. Правда, на курях це не працює, тому що коли кури, вони можуть пролазити крізь текстуру, крізь текстуру плотика. Так. Ставимо свинюшок, нажимаємо чотири рази на рычаг. Раз, два, три, чотири. І чекаємо, доки наше м'ясо випаде повністю. Так, м'ясо, і у нас за один раз вийшло сорок чотири м'яса. Так, дуже простий механізм. Беремо будь-який блок, допустимо, візьму червону печену глину. Далі я візьму роздатчик обов'язково. Е, ні, тут не треба. Далі беремо редстоун і відро лави. Так, по-моєму, все так робиться. Так. Беремо наші, нашу печену глину, робимо рамочку, ставимо сюди е, ой, один, один роздатчик. Роздавач. Так. Угу. Так. І тут, допустимо, у нас тут є стінка така умовна, ставимо рычаг після. І тут проводимо лінію, проводимо просту лінію, так. Сюди ставимо відро лави. Так, не глючити я тебе. Стапе, що за... Ясно. Походу... Ні, не буду я перезнімати. Зараз, почекайте, я виправлю. Вдалося мені це все виправити, і давайте продовжимо. Так, угу, знімає? Так, знімає. Е, ставимо ще печеної глини. Далі робимо каркас і ніби все. Тепер беремо любий заборчик, ставимо його. Ну, це просто так заборчик. І тепер беремо, давайте візьмемо вже корову.
Так, ой, що зробив не так? Все так, ніби так. Угу. Забер... Ставимо наших коровок. Головне, щоб вони не получали урон, коли вони будуть падати, тому що вони можуть згоріти скоріше, і м'ясо все згорить в лаві. Так, давайте, що, ніби ще більше нічого тут не видає м'ясо, овечка не знаю. Овечка, нема ще овечого м'яса. Давайте ще. Кролики також будуть через бакети. Так. Чотири рази нажимаємо. Як ви бачите, всі корови згорають одночасно. Так, є м'ясо у нас, закриваємо. Беремо меч. Ні, нічого не беремо руки, <laughs> давайте вже. Можна вже закінчувати відео. Дякую всім за те, що дивилися мій канал. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Чорний Пацанчик. Всім bye-bye!